Проблеми у «Динамо». Команда на 6 місяців залишається без нападника. Гравця «Шахтаря» помітили на матчі французького клубу, із яким його активно пов'язують, а також потенційні новачки чемпіонату України. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні саме ці теми опинилися у об'єктиві нашої уваги, тож найближчі кілька хвилин саме цьому і будуть присвячені. А тим часом нас на каналі вже 24 тисячі, і ми вам безмежно за це вдячні. До кінця року ми мріємо закрити позначку 25К і дуже просимо вас про допомогу. Тож, якщо ви ще не підписані на наш проект, зробіть це просто зараз. Дякуємо і поїхали. Розпочнемо сьогодні з трансферних новин. Тут поговоримо про нападника «Шахтаря», який найближчим часом може змінити команду, про топове підсилення для Карпат, ну і знову Ілля Забарний. Давайте саме із захисника Борнмуту і розпочнемо. Отож, британські ЗМІ знайшли для нього нову команду. Як повідомляють журналісти порталу Football Insider, Забарний перебуває на олівці у скаутів Ліверпуля. Червоні стежать не лише за українцем, а ще й за двома його одноклубниками – угорським лівим беком Мілошем Керкезом та ганським правим вінгером Антуаном Семеньо. Втім, наразі, за інформацією джерела, пріоритетним є саме перехід Керкеза, у якому бачить заміну для Ендрю Робертсона. Вінгер донецького «Шахтаря» Мар'ян Швед зацікавив головного тренера Карпат Владислава Лупашка. Як повідомляє телеграм-канал Інсайд Пасічник, 27-річний гравець може продовжити свою кар'єру саме у Львові. Особисто Лупашко виявляє інтерес до переходу Мар'яна, тож, ймовірно, спробу його підписати зроблять вже узимку. Залишаємось у «Шахтарі» та поговоримо про Ласіна Траоре. Його напередодні помітили на матчі однієї 32-ї фіналу Кубка Франції між Лансом та ПСЖ. Раніше, нагадаємо, була інформація, що два французьких клуби, одним із яких є саме Ланс, активно цікавляться Траоре. Появу Ласіну у Лансі місцеві джерела одразу пов'язали з тим, що саме цей клуб є наразі головним претендентом на буркінійського нападника. Ну і про Назарія Русина, який, схоже, повернеться із чемпіоншипу до чемпіонату України. За даними порталу Sport.ua, екс-гравцем «Динамо» цікавляться одразу два вітчизняних клуби, а саме ЛНЗ та «Металіст 1925». Ініціатива запрошення форварда належить наставникам команд Роману Григорчуку та Патріку Ван Леувену, які добре знають Русина по спільній роботі у Чорноморці та Зорі. Ну а зараз до чемпіонату Англії, де вже в найближчому турі зійдуться між собою Ліверпуль та Лестер, і червона команда зробить усе для того, аби продовжувати лідирувати і продовжувати впевнено втримувати перше місце. Для того, аби зробити перегляд цього поєдинку ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і в ній ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як наша команда, ми пошукали і знайшли і ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за QR-кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте.
Далі до першої ліги та поговоримо про клуби, які наступного сезону претендують на те, аби брати участь в УПЛ, адже розпочалася пора атестацій. Як повідомляє Sport.ua, наразі вже 8 клубів отримали атестат для участі у вищій лізі наступного сезону. Мова йде про Епіцентр, Агробізнес, Металіст, Буковину, Кудрівку, Полтаву, Юксу та Металіст 1925. Раніше виконавчий комітет УАФ зменшив обов'язковий атестаційний внесок за проходження процедури до 135 тисяч гривень, а із сезону 25-26 оплата для команд УПЛ, ПФЛ та усіх жіночих буде здійснюватися коштом УЄФА. Наразі у чемпіонській групі на першому місці йде Епіцентр, на 1 бал від них відстає Агробізнес. До трійки лідерів входять також Кудрівка, а також Полтава та Металіст 1925. Далі поговоримо про ранковий ворожий обстріл, внаслідок якого ледь не постраждав харківський стадіон «Металіст». Вранці 25 грудня Росія знову масово атакувала Харків. Зокрема, на місто випустили чималу групу іранських дронів «Камікадзе Шахед», і один із них ледь не пошкодив найбільший у місті стадіон. Ворожий безпілотник пролетів над спортивною спорудою на вкрай низькій висоті і за кілька секунд здетонував у центральній частині міста. Хочеться сподіватися, що цей інцидент стане наглядним аргументом для усіх світових футбольних чиновників, чому Росії не місце у світовому спорті. Ну і на завершення випуску про київське «Динамо», а саме про їх нападника, якого відсторонили від футболу на 6 місяців. Мова про Еріка Раміреса, який наразі грає за «Тігри» на правах оренди, але все ще належить київському клубу. Журналіст Херман Гарсія Грова повідомив, що нападника дискваліфікували на 6 місяців за рішенням FIFA. Санкцію було накладено після звернення його колишнього клубу Слована Братислава до спортивного арбітражного суду КАС з приводу порушення умов контракту у 2022 році. Водночас повідомляється, що цю дискваліфікацію може бути скасовано, але лише у випадку, якщо Рамірес виплатить компенсацію, яка призначена судом. Загалом за «Динамо» гравець провів 20 матчів, забив 4 голи та зробив 1 асист. Оренда Раміреса у «Тігрес» закінчиться 30 червня 2025 року, а його контракт із «Динамо» діє до кінця сезону 25-26. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ще раз попросимо перевірити підписку на канал, а також натиснути на вподобайку, адже саме вподобайки позитивно впливають на алгоритми Ютуба і дозволяють просувати це відео все більше і більше. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.